Вгадайте, що? Наша машинка нова. Якщо нам підтвердять кредит. <laughs> Правда, але я сподіваюся, що все буде добре. Маю надію на те, що все буде ок. Зараз Віталік їде на тест-драйв. Коротше, ми обирали між трьома кольорами. В наявності тільки ота синя, бачите, от синя така стоїть. Сіра, звичайна, сіра, ну я не можу вам її зараз показати, коротше, звичайна сіра. І ось ця болотна зелена. В общем, <laughs> я обрала зелену болотну, вона, вона мені найбільше подобається. Все. <laughs> Я думаю, Віталіку зараз дуже страшно, тому що він поїхав на тест-драйв. І, ну, коротше, я думаю, <laughs> йому стрьомно. Мені було б дуже стрьомно. <laughs> Нова, не, на, не своя машина. Капець, вона там ще в плівочках всередині.
Так, а я поки що посиджу тут в нашій, почекаю його. Е, коротше, як ви зрозуміли, ми обираємо, точніше, ми вже обрали нову машину і будемо брати її в кредит. І вже приїхали сьогодні подавати всі документи. І зараз нам треба дочекатися лише апруву від банку, що банк дає Віталіку кредит. Для цього там потрібні всілякі документи. І ми привезли всі ці документи. Я дуже сподіваюся, що нам запрувлять кредит, тому що якщо ні, ну, чому це погано і в чому є недолік, тому що коли банк, коли цей дилерський центр дає запроси в банк, він їх дає до там десяти-п'ятнадцяти штук і дуже сильно падає credit score. І це впливає на кредит, на credit score. І тому, якщо вдруг раптом нам тут не погодять кредит, ми вибрали іншу машину, і ми будемо звертатися в інший салон і брати ту іншу машину е- терміново, поки той інший салон не побачить е- наш впавший credit score. Тобто це треба одразу зробити. Хтось каже, воно там за тиждень міняється, хтось за два, ну, коротше, тобто це треба одразу швидесенько приймати це рішення. Але я ж кажу, дуже сподіваюся, що все буде ок, і нам все підтвердять, і все буде чудово. А зараз Віталік поїхав на тест-драйв. Машина Hyundai Tucson дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не помиляюся. І, е, звісно, коли ми її придбаємо і вона буде наша, я зроблю вам розпаківку. <laughs> Покажемо все там всередині, ну, коротше.
Коротше, так. Я думаю, що Віталік зараз відчуває, у нього зовсім інше відчуття, тому що наша ця машина, вона дуже стара, і тут е, дуже багато чого немає. А там є стільки фіч, ми дивилися огляди на Ютубі, там стільки всього є. Тримання полос, старт-стоп система, е, термінове торможення, якщо там спереду якесь, е, як, якась перешкода, або якщо ззаду якась перешкода, камери. У нас тут нічого немає, ні камер, ні, ні датчиків, ні... Ну, коротше, там просто все настільки машина майбутнього, <laughs> що я думаю, що Віталік зараз у нього такі відчуття, що, ну, коротше. От, от, от такі діла, в общем. Зараз він десь вже вернеться. <clears throat> А я тут з Льовою. Ну, Льовчик спить, чекаємо його.
Мені, до речі, дуже подобаються по дизайну оці Hyundai нові електро. І ось от, отакі, ну, вони гарні, але електро ми не хочемо. Ми, у нас в пріоритеті була або на бензині, або гібрид. Електро повністю ні. Ось ця теж дуже гарна. Так, все, Віталік повернувся. Зараз ми у нього будемо брати інтерв'ю.
Хочеш покататися?
Ну що, Віталік?
Їде.
Your, your first враження?
Після Клепака.
Hi.
Of course. How are you?
Oh, good, and you?
Good, good.
Так, ну що, розповідай. Я казала тут на відео, що після нашої старої машини ти поїдеш на ній і будеш думати, що це космольот.
Ну що? Ну, це космольот, він офігенно їде плавно. А, Там є два режими: спорт і нормал. Коротше, я спочатку їду на нормалі і чую, що я давлю на педаль, а вона, коротше, ніфіга не їде. Я такий, ну, типу, здивувався, думаю, що за хрень. Вона каже: "Може тобі спорт режим включити?" Я такий: "Ну давай". Вона включила, і типу зразу машинка поїхала.
А як включається він там? Просто на екрані?
Просто кноп, кнопочку нажимаєш, тут того.
А, ну во время движения його можна включити, правильно?
Е, да, ти во время движения включаєш, і що там, типу, є таке незвичне, це, типу, коротше, удержання машини, типу, коли ти їдеш, да, ти нажимаєш і, і сідати, ну, ти можеш на світофорах там везде пускати педаль газу і стояти просто. І ти нажимаєш, там, типу, воно включається як чек, горить зелен, зелененьким така штука, і плюс е, вона мені включила, мене постійно утримувало полосу.
А як воно це розуміє?
Типу, я їхав, мене руль сам підрулював, коротше, полосу утримував.
Да ладно.
Да. Мені це так незвично, я всегда руль так тримав, типу, щоб він не підрулював, а він підрулював, тримав полосу.
А ти потім, коли ми на ці покатаємося, розлінимося вже і не зможемо ні на які інші кататися.
<laughs> Руль так легенько крутиться після цього Форда. <laughs> Ну, і що прикольно, криша панорама, так їдеш, так світло в машині вообще, як днем. Прикольна машинка.
А там є, кстати, на кнопках таке, що вона сама виїжджає, заїжджає, ти не запитав?
Ні, немає. Це тільки на гібриді.
Немає.
Кстати, от ця машинка, вона її розблокувала чи заблокувала.
Це слідуща комплектація, да?
А, покажи, ти бачила? Показувала нашу машинку?
Я все показувала, да.
Це вона, типу, в одному екземплярі тут.
Це якраз єдиний екземпляр. Зелена така. Це новий цвіт, який тільки у двадцять п'ятому році вийшов.
Угу. Мені подобається, вона як iPhone. Кстати, у кого зелений?
Угу.
У тебе?
Ні.
Чи у мами? Ми віддали твій е, мамі, вроді, да, зелений?
Угу. Да.
Ні, чекай, чи це Льовен, Льовен зелений, мій старий.
Голубий. Не знаю. У мене синій.
Льовен для мультиків. Бо оцей, оцей зараз вот такий покажу вам.
От вона йде, сідає, машинку показує.
Во, такий він. Як зелений айфон.
Все, sold написала табличку sold на це.
Все, наша, табли... наша машинка продана.
Вже ніхто не буде на ній тест-драйв кататися.
Да. О, прикол.
Sold. Уху!
<laughs>
Все. Так що чекаємо четверга, щоб нам, нам апрувнули цей finance.
Що? Я думаю, це ще швидше буде.
Тож думаю.
Думаю, все, завтра вже подзвонимо.
Думаю, завтра, да. І, коротше,
Нашим знайомим просто позвонили, вони в день занесли, ввечері дзвонили, все, можете забирати.
от вона їде, дивись, куди вона їде. Забирай її.
Припаркуються, напевно. Що.
The next day.
Хотіла з вами поділитися гарною новиною. Сьогодні ми їдемо забирати машину. Е, від моменту подачі документів до забору машини пройшло три дня. І я би хотіла поділитися з вами ем, головними фішечками, які дуже важливі при покупці машини. Я собі виділила декілька, щоб полегшити вам життя. Е, значить, по-перше, е, взагалі одразу всі кажуть, що вам будуть давати кредит тільки на термін дії work permit. У нас піару нема, у нас тільки work permit, і work permit максимально у кого це у Віталіка закінчується в двадцять сьомому році. Але у нас є дуже багато друзів, яким дали кредит <clears throat> за дією work permit на сім років, комусь на дев'ять, ні, на вісім, максимальний термін це вісім. Е, і ми одразу якби всім казали, що ми, е, ми це розуміємо, але ми знаємо реальні приклади, і ми знаємо салони, які видають такий кредит, тому якщо ви не хочете, ми будемо їхати туди. З ними потрібно торгуватися, з ними потрібно сваритися, спорити, тому що в них під кожного клієнта якісь свої умови. Якщо ви кажете, мені це задорого, я платити таки не зможу, будь ласка, шукайте якісь ще варіанти, вони там тисячу разів ідуть, міняють ці цифри, і в ітогі ви приходите до загального знаменника, який подобається і вам, і їм. А, значить, перше це правило, те, що не обмежений, ну, тобто ви теж можете попросити на срок сім-вісім років. Ми просили на сім років, максимальний це вісім. Можна на три, можна на два, можна на рік, як вам вигідно. Ми конкретно просили не лізинг, а finance, бо лізинг це більше схоже на оренду і потім з можливістю викупу. Тобто ти як платиш гроші, і в кінці ти вносиш повну суму е, цієї машини, і тоді ти можеш її забрати, і вона твоя. Або вони її забирають і пропонують тобі щось на заміну, або взагалі просто, ну, забирають і все. Так, е, другий пункт. Е, значить, е, Е, Які документи треба було? Е, Документи — це місця і дати роботи, адреси, телефони, кількість кредиток, назви, кредитні ліміти кожної та які е, на них борги є, потім income и, звісно, е, і кредитний рейтинг. Дуже важливий кредитний рейтинг, ви його можете подивитися в додатку. Е, У мене додаток Clear Score, е, ось так він називається, ось. Або е, в вашому банку, додаток вашого банку. Так, перериваюся на дві секунди, бо Льова прокинувся. Так, Льова вже достала з ліжечка. Наступний факт, те, що ви можете брати машину повністю навіть без першого внеску, без down payment у. Наш down payment ми вирішили тисячу баксів. Теж одразу кажете, що ви, ну, ви можете взагалі його не платити навіть. Також ще один факт. Я про credit score вам казала в попередньому там відео, коли ми їздили на тест-драйв, і казала, що, ще раз повторюсь, якщо ви вже подаєте документи і хочете брати машину, то цей салон буде запрашувати у банку ваш credit score. Після того, як він запрашує credit score, він у вас падає просто від кількості спроб, він падає просто, ну я не знаю, ну це так, такі тут, ну не знаю, так працює ця система, да? Е, падає він не одразу, падає він через тиждень, через два, hard check.
Hard check. Hard check.
Е, якщо вам не підтверджують кредит в цьому автосалоні, терміново хапайте документи і біжіть в інший, е, не цієї марки, а оберіть щось інше на альтернативу собі зарані, да? І біжіть туди, поки цей credit score не впав, тому що він впаде на сто балів там.
Раз в тиждень. Раз в тиждень обновляється.
Раз в тиждень? Хтось сказав два рази.
Я прочитав в всі приложення, і написано, раз в тиждень обна- обновляється.
Раз в тиждень оновлюється, коротше, тобто через тиждень ми подивимося, наскільки у Віталіка впав credit score.
Даже не так. Даже не так. У мене вони чекнули, і в мене написано було в програмі, що через два дня обновиться мій credit score. Тобто в мене вже тиждень вже проходив.
Mm. Ну, в общем, ви зрозуміли. Начебто я розповіла все. Якщо б якісь питання і чогось не розповіла, напишіть в коментах, тому що... А, е, вот що ще. Є е, платіж по кредиту або е, раз, а?
Bi-weekly. Bi-weekly.
Bi-weekly, або раз на два тижні, або раз в місяць.
Це
Раз на два тижні вигідніше завжди, ніж раз в місяць. Тому ми обрали bi-weekly. А, ну, а ви дивіться, як там зручно, тому що у Віталіка теж зарплата двічі приходить на місяць, і у всіх, в принципі, в Канаді, у багатьох теж як аванс і ЗП, аванс і ЗП. Ну, це типу як дві зарплати, зарплата поділена на два, да? А, тому ми обрали теж bi-weekly. Е, зараз ми їдемо в салон. На три години у нас зустріч. В салоні нам е, видадуть всі документи, підпишемо, зробимо страховку, нові номери і все, ми відправляємося додому.
The next day.
Так, це наступна частина, яка знімається вже на наступний день після автосалону. Е, насправді у нас почався сезон дощів, ми думали почекати до середи, щоб засняти відео, коли не буде доща, але ми подивилися по прогнозу, що, скоріш за все, він взагалі не закінчиться, тому ми в таких трошки негарних погодних умовах знімаємо вам відеоогляд. Так що е, можете привітати в нашій сім'ї <laughs> нашу, нашого нового члена сім'ї. Так я підбирала його під свою курточку і під Віталіка, як ви бачите. У Віталіка така сама.
А тут, до речі, колір погано видно, треба якось збоку показати. Ну, він зелений. О, отак тепер нормально.
Так, е, що, що вам розповідати? Це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тренд пакет.
Тренд, да, ну це, коротше, Віталік сказав, що він включиться далі і буде розповідати вам. Ну, не знаю. <laughs> Це, це вже все далі по часті Віталіка, вона дуже фарширована. Я, і, дивіться, я так скажу, для мене. Тому що у нас до цього був Ford Flex без всіляких штучок. Тут стільки всього новомодного, сучасного, що для нас це космольот. Наприклад, оця фіча. Це типу, ну, зараз вона заблокована. Вставляю руку,
Ні, вона розблокована.
і вона розблокована. І типу так раз, і вона забло-, коротше, блокується. Ну, в общем, тут багато таких фіч, датчики движення. Ну, коротше, зараз, значить, Віталік буде розповідати наступну частину.
Так, всім привіт. Е, да, як ви знаєте, у нас нова машинка. Настя, до речі, неправильно показала, як вона блокується. Е, вона розблокована. Я коли засовую руку, вона розблоковується. Тут є датчики спеціальні. А коли я провожу ось тут рукою, вона блокується. Так, чесно, не блокується.
Щось не так, можливо, двері відчинені.
Коротше, да, не суть. В общем, тільки що якраз перед тим заблокував. А що в ній є? Тренд, е, коротше, це тренд-пакет розширений, в ньому є а, панорамна криша тут зверху. Ми з салону покажемо. А, вісімнадцять диски на звичайній комплектації е, сімнадцять диски. Е, кожаний салон, можемо показати. До речі, заблокувалась. Я засовую руку, вона розблоковується. Настя покаже кожаний салон. Салон на кожі тут. І ззаді, і спереді, в общем. А потім, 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 ну, звичайно, адаптивний круїз-контроль, утримання полоси, там підрулювання, всі дуже прикольні такі фічі. Вчора навіть користувався. А, так, тут є датчики різні, різноманітні. Це, ну, для адаптивного круїз-контролю.
По-перше,
Вона працює, датчики працюють через камеру на лобовому стеклі, тобто має, воно має бути постійно якби сухе, да? І інший сенсор ось тут, воно зчитує дистанцію до попередньої машини також.
Тобто воно е, працює з двома для адаптивного круїз-контролю. Наступні датчики — це датчики сліпих зон під пластиком.
В цій частині.
Вони тут знаходяться і з іншої сторони.
Може, ми як на якомусь авторія продавці.
Авторія, да.
Так, е, купити машину, класна машина, тут є те, те, те.
<laughs> Коротше, вони різні там всякі попередження, сигнали, всякі такі штуки вони показують. Також є ще якийсь датчик, ось тут він знаходиться, я не пам'ятаю точно, для чого він. По-моєму, він для фар, для світла, типу, щоб включати, типу, ці.
Ну, теж як передній.
І тут ще є, типу, що нам сподобалось, не пам'ятаю, як на англійській називається, типу, коли дальнє світло саме включається, виключається, тобто воно дивиться, якщо там є по камері дивиться.
Ну, коротше, адаптивне да, да, дальнє світло.
Да. Адаптивне дальнє світло автоматично.
Е, так, все, ми перемістились в салон. Е, по салону дивіться, мультируль. Е, дивіться, яка, не знаю, тут, коротше, раніше була коробка передач, її перенесли ось сюди. От з цієї сторони, якщо зняти, де покажу. Дуже прикольно вона.
Її видно.
Видно? Ось так вона виглядає. Типу, нажму на тормоз, щоб переключати, ми просто крутимо її на нейтралка, на драйв і на R, і включається задня камера. І на паркінг просто треба натиснути. І ставиться на паркінг. Так, знімай далі.
Бортовий комп'ютер, да, мультимедіа дванадцять дюймів. Тут в нас клімат-контроль весь сенсорний, тобто дуже прикольно. Я вчора там прям клацав на них так, як на звичайні кнопки, але, ну, забув. Підігрів руля, двохзонний клімат-контроль, до речі, тут лише двохзонний, що дивно, тому що, ну, якби багато чого є в цій машині, але задні підігріви немає, але в нас діти, ми ну, возимо дітей, да, в цих креслах, і нам, в принципі, не потрібно.
В карсітах, да.
А з лівої сторони є регулювання яркості, тут, тут зараз екран стає ярче, там можна менше, ну, стандартні такі кнопочки, я б сказав, да? А що є на рулю, це круїз-контроль, є адаптивний круїз-контроль з трьома рівнями, є утримування руля, що він постійно підрулює, до речі, дуже прикольно, ми вчора їхали, мені сподобалось. Далі є там, ну, звичайні там всякі штуки. Да, тут це е, повний привід, all-wheel drive, тобто і тут показує якраз зараз на панелі, знімаєш, да?
Угу.
Показує, яка нагрузка, да, яке навантаження на яке колесо йде. Тобто там воно, ну, він не постійний е, повний привід, він е, взагалі зазвичай передній, да, але коли там потрібно там ззаді там якась велика нагрузка, воно там, там, не знаю, вгору їде, то воно підключає відповідно задній привід там і на кожне колесо окремо. А, так, мультимедіа CarPlay. CarPlay, він іде тут безпровідний, що прикольно, тому що в нас в Україні була Kia Sportage, там був провідний. Тобто телефон, да, безпровідна зарядка по N F C є дуже прикольно, тобто ми собі ставимо тут телефончик, і коли засвітилась лампочка, зарядка пішла.
Є, до речі, безпровідна зарядка.
Ще, що дуже прикольно, да, Type-C зарядка там є.
Type-C заряд.
Тут знизу дуже багато місця, якщо подивитись. Прям дуже багато, там можна, не знаю,
До речі, це ж, напевно, відчиняється ще якось, чи мені так здається.
Зложити там все. Та ні, я думаю, ні. Ні, не відчиняється, це просто перегородка. А, що прикольного є? Дивіться сюди. Тут є драйв і є е, terrain. Не знаю, як переводиться terrain. Коротше, хто знає, напишіть. Е, дивіться, в чому прикол.
І так, перевіряємо англійський наших підписчиків, да?
Да. <laughs> Коротше, коли я натискаю terrain, е, тут випадає така менюшка, і можна вибирати snow, mud, типу по. Бля, не знаю, як правильно називається, і sand. Mud, що болото.
Ну да, як е, багнюка.
Да. Е, Коротше, коли ми їдемо по снігу, ми включаємо сніг, коли ми їдемо по грязі, включаємо грязь, коли їдемо по піску, включаємо пісок.
Ну, грязь.
Типу, коли ми звичайна їзда, нажимаємо драйв, і в драйві є так, також декілька режимів. Звичайний normal, є спорт режим, спорт режим і є My Drive. Зараз розкажу. Е, Спорт режим, що він робить? Е, При спорт режимі тут є налаштування, потім якось може покажу. Е, При спорт режимі тут є е, більш швидка е, відповідь руля, тобто ми, ну, воно більш якби реагує на повороти, і також е, двіжок швидше якби переключає, да? Бистріше піднімає обороти, швидше переключає і, в общем, отак. Е, Далі, що в нас є? Е, В нас є auto hold. Е, Функція прикольна, коли ми їдемо на світофорах, воно, якщо ми нажимаємо на педаль газу там нижче там середини, да, то воно, фі- ну, воно виходить, ми стоїмо на драйві, і воно нас е, тримає,
А коли ми
Утримую самостійно, да.
як, по суті, як на ручнику тримає, але якщо ми нажимаємо на газ, е, цей ручник, да, він спадає, і ми їдемо далі нормально. Є е, старт-стоп, ой, старт-стоп система, да. Типу, коли ми теж натискаємо на гальмо, в нас е, двіжок глушиться, щоб розход був менше. Да, тут безключовий доступ, тобто ось такі ось ключики і, типу, Start Stop Engine, що дуже прикольно. Е, клімат е, я показував, да, типу, все стандартно.
Ну, коротше, ми не. Давай, от, бо ми вже робимо обзори, як ото, знаєш, це реально.
Да, да, всім цікаво.
В общем, е, давайте ще отут покажу.
А криша, покажи панорамну кришу, показувала?
Це я в наступному, коли візьму інший цей.
Відео. <laughs> В наступному відео панорамна криша у нас.
Да, чекайте. Кнопка S O S е, для цього, і це евакуатор.
S O S, це S O S. Ні, це не евакуатор. Коротше, S O S дев'ять один один дзвонить, а оця фігня, вона дзвонить е, в British Columbia якийсь сервіс.
В сервіс. Hyundai.
Ну, ні, ні, просто, просто якийсь, як типу, як S O S, а тебе закінчився бенз, пробили колесо, евакуатор, ти нажимаєш, воно відразу телефонує е, в B C всю фігню.
Ні? А. А. Оце що?
Це коли ми стоїмо, е, коли ми відкриваємо двері або глушимо двигатель, світло включено, або нажимаємо, воно виключається.
М. Це просто світло.
Це просто світло включити, виключити. До речі, тут я ні разу не відкривав.
Я теж.
Це просто стекло, і тут є також світло, відповідно.
<laughs>
А що із мінусів? Тут немає холдера для очків.
Із мінусів тут немає ще запам'ятовування сидінь. У нас в у нас два водія, і ми постійно змінюємося майже кожного дня.
Да.
Тому дуже зручно, коли є, ну, кожного дня.
Чи майже кожного дня.
Тобто спочатку якраз в першій половині дня їжджу я, в другій половині дня Віталік. І тому дуже зручно, коли є запам'ятовування сидінь. Е, тому що я пам'ятаю, в Kia Sportage ти, ти сідаєш, ну, у нас Kia Sportage був у, в Україні, це ти сідаєш і оце налаштовуєш. Так кожен раз в Форді було запам'ятовання сидіння. Це дуже класна фіча, але, на жаль, її тут немає.
Не хлопай.
Ось панорамна криша. На жаль, зараз ми теж вам не можемо відчинити, бо нас тут нальє е, води.
Але вона закривається ще.
Регулюється, да.
Вона відкривається, типу, от таке положення на провітрювання, коли ми їдемо по трасі.
Оця вся частина, що ви бачите перед собою, перша, вона вся відчиняється.
Ну, вона не повністю, вона десь до цього уровня відчиняється.
Значить, що у нас позаду? Позаду у нас діти, познайомтеся. <laughs> Нічого цікавого позаду немає, всяких фіч там, ну, зарядки тільки хіба що. До речі, є оцей е, подлокотник, якого не було у нас в Форді. І мені це подобається, тому що ми іноді, знаєте, заїжджали там на Макдональдс і хотілося просто сісти поїсти, а дітям нікуди навіть це все поставити. Так, у Льови вже пішло знімання носків. Багажник, до речі, великий, як для такої машини. От у нас в Kia Sportage був набагато менший, цей великий. Ну, що, дуже багато тут.
І закривається криша. Криша повністю закривається, типу, щоб темно зробити.
Ось так.
Інтимна обстановка.
Да. Ну, зараз для теперішнього рейнкувера хай буде краще відкрити, воно якось так світліше.
Ну, що, я дивлюся, я не відкрив повністю зараз, воно деколи. А, все, легенько треба нажати. А, що? А, оця штучка дуже прикольна. Там можна складати все, там можна планшет поставити, їхати в дорозі, дивитися фільм. От так прямо сюди стане класно. І бардачок. А, і подлокотник, дивись. А це наша табличка, ми її ще не виконали.
Угу. Sold
Salt, дивіться, що написано.
to very nice people.
Да.
Угу.
Підлокотник такий дуже великий, до речі.
Там написано salt.
Угу.
Да.
З приводу ще документів, вчора нам е, оформили страховку, я про це не розповідала. Страховка, ми вибрали, взагалі нам нав'язувала сама ще фірма, яка продавала машину, нав'язувала якби від себе страховку. Якщо машина розіб'ється в тотал, то треба доплатити повністю за рік, за сім років, які ми виплачуємо, виплачуємо машину, три тисячі канадських доларів. Я, ну, ми з Віталіком порадилися, вирішили відмовитися від цього, тому що я не знаю, що має відбутися за ситуацію, щоб машина розбилася в тотал. Тобто, ну, і...
Краще тобі не знати.
<laughs> Тобто, ну, типу, така, що аж на свалку викидаєте. Також таку ж саму функцію нам пропонувала страхова, страхова пропонувала це за дорожче, там плюс сорок чи шістдесят баксів в місяць, я не пам'ятаю, це виходило в сумі ще більше. Ми взяли страховку на два...
На пробиття коліс сім доларів bi-weekly, тобто кожні два тижні. Ну, коротше, п'ятнадцять баксів в місяць, по суті.
Коротше, з- ві- це я, це я тільки сьогодні узнала, мені Віталік сказав.
Пробиття коліс в будь-якій точці США, Канада.
Значить, е, значить, ця страховка, потім у нас два мільйона покриття е, на ремонт і п'ятсот тисяч, е, якщо комусь, і п'ятсот тисяч ще, я вже не пам'ятаю. Ну, в общем, е, страховка у нас виходить двісті, скільки, сорок, двісті сорок шість доларів в місяць.
двісті сорок шість.
І ми плануємо через пару місяців піти в I C B C, тому що е, кожен раз можна її скоротити. І ще все дуже сильно залежить від е, самого якби офіцера, да, який вам надає послуги. Він може щось нав'язати таке, що інший, наприклад, скаже: "Та навіщо вам за це платити?" Да? Е, Ми отут були якраз в нашому торговому центрі, і ми кожного разу, коли ходили і робили на Ford е, страховку, у нас кожного разу було дешевше. Так що ось так. Все, всім дякуємо за перегляд. Е, Пишіть свої коментарі, можливо, у когось така ж сама машина, можливо, хтось знає якісь цікаві фічі.
Пишіть. Да.
Е, Підписуйтесь на наш канал, дивіться, далі буде. Па-па!